У Сумах відбулися змагання з пауерліфтингу. Спортсмени виборювали звання чемпіонів у жиму лежачі, присіді та становій тязі. Спостерігала за новими результатами силачів і моя колега Марина П'ятаченко.
Чемпіонат Сумської області зібрав близько сімдесяти спортсменів усіх вікових груп. Учасники приїхали з різних куточків Сумщини – Тростянця, Охтирки, Кролевця, Краснопілля та Глухова.
Найіменитішими являються спортсмени Сум та спортсмени міста Глухів. Також до нас приїхали спортсмени міста Котельви, які являються не Сумської області, але захотіли у нас прийняти участь. У них так само є і кандидати в майстри спорту, і так само і початківці. Є як початківці, так і імениті спортсмени, які являються чемпіонами України, чемпіонами області та міста Суми. На даний момент у нас є як дівчатка, тобто вік спортсменів починаючи з тринадцяти-чотирнадцяти років і до шістдесяти років ветерани.
Усього жінок, які брали участь у змаганнях, дев'ять. Приїхали довести – вони не слабка стать.
Я сначала, ну, как бы не хотела идти, я думала, это сильно мужественно как-то. А потом раз сходила просто для себя и начала серьезно заниматься. Мне очень понравилось, и теперь, когда пропускаю тренировки, просто мышцы хотят этого даже.
Дехто з учасників у залізному спорті майже з дитинства.
Отцу помогал там переносить тяжелые оборудование в этом деле. А потом как-то в интернете, ну, прочитал вообще про этот спорт, нашел, где у нас в зале этим занимаются, ну, вот как-то так и пришел.
Я пробовал в детстве много видов спорта, как-то это мне больше пришло по душе, как-то это тут работа с металлом, сила.
Змагання тривали зранку до вечора. Переможців виявили за сумою очок. Серед силачів відзначилися. Ірина Петляр встановила рекорд за кількістю балів серед дівчат, а Катерина Поцелуєва у становій тязі з результатом дев'яносто п'ять кілограмів.
Далі йде по плану, по календарю змагань у нас чемпіонати України. Але ще у нас у квітні є один старт, це чемпіонат Сумської області з жиму лежачі. Цей чемпіонат відбудеться також в місті Суми.
Там учасники позмагаються у класичному та екіпірувальному жимі лежачі у категоріях від юнаків і дівчат до ветеранів. Марина Петиченко, Олександр Гордус. На часі спорт.